Церква православна празднує пам'ять преподобного Вукола Смирнського, преподобного Варсонофія, святителя Фотія Константинопольського. Саме на Фотії ми сьогодні остановимося, бо цей чоловік, святитель, зіграв велику роль, ми би сказали, рішаючу роль у великому подвигові будущих Кирила і Мефодія. Так Фотій родився у добрій церковній сім'ї, був родичем до імператорського двора і у вісімсот п'ятдесят сьомому році почав бути вже державним чиновником. У тому ж році соправитель царя Михаїла Варда удалив Ігнатія, і тоді предложили первого секретаря Сената Фотія. Він тоді ще не був у сані, і от за шість днів возвели його усі церковні сани, стали, зробили його епіскопом, і з того часу він почав особливу свою діяльність. Його ученик був не тільки імператор Михаїл, но і Кирил. Пізніше Кирил і Мефодій підуть проповідувати, но перед тим прийшла депутація з письмом від князя Моравського Ростислава і наших князів слав'яно-руських, серед них і князь Ужгородський, котрі просили восточного імператора Михаїла помочи создати слав'янську граматику, слав'янську письменність. Вони сообщили, що вони вже знайомі із латиникою. Но латиника являється слабенька, не способна передати багатство слав'янських язиків, звуків. Плюс щось неродственне в латиниці є для слав'ян. Слав'янський язик має нечто иное, чим латинський язик. І тоді був направлений по благословенню Фотія святителя, ну і з указом імператора Михаїла, Кирил своїм братом Мефодієм. Сам Кирил був лише священником, Мефодій пізніше лише став єпіскопом уже, але двоє вони з великою депутацією в вісімсот шістдесят третьому році направилися на землі Великої Моравії. Но на путі до Моравії Тисодунайський анклав, по теперішньо, якби, скажімо, наша Мараморощина, аж до Нового Сада, то есть северній часті теперішньої Сербії, То якраз у цих землях вони і почали проповідувати і ізучати язик слав'ян. Він оказався їм знакомий, бо ще в началі сьомого віка, у шістсот тридцятих роках, коли слав'яни помогли імператору Іраклію сохранити Константинополь від обрів аварів, то в благодарність слав'ян, котрі на той час уже споминається перша слав'янська держава Само, потім після розпаду її появляється Велика Моравія, якраз у половині сьомого віка імператор предложив слав'янам, ну, показавши їм великое воїнське і доблесть воїнську, і переселив їх на землі, пограничні землі Римської імперії. Часть слав'ян була переселена на кордоні, а часть перейшла під Фесалоники. Но за двісті років, із шістсот тридцятих років до вісімсот шістдесятих, і слав'янський язик і слав'ян так ся умножило в Фесалоніках, особливо кругом були слав'яни. От в якій середі родилися Кирил і Мефодій, котрі обладали язиком слав'янським. Життя говорить, що у них була мама слав'янка-македонянка, що тепер маємо теперішня Северна Македонія. Но главное, що ті слав'яни, котрі зайшли Тисодунайського анклава під Фесалоники, вони там приобріли уже елементи нові язика, но оставилася основа. І от, обладая знанием славянського язика, великолепно греческого, невдовзі научили і єврейський язик, з цими знаннями, не та знаннями і латинського, явилися у вісімсот шістдесят третьому році браття на наш Тисодунайський анклав, у, не, по, називають Карпатська котловина. В той час не було ні поїздів, ні автобусів, но була унікальна система, по котрій Дунай, той, котрий в'ється змійкою через всю Європу, плюс Тиса, повноводна, широка і тиха, що легко було добратися водою у любу точку. Наприклад, легенько із теперішнього Нового Сада, де впадає Тиса у Дунай, можна було легко піднятися в верхов'я Тиси, то есть на наші землі, пізніше названі Карпатською Руссю.
Оскільки війна була в Моравії, Кирил і Мефодій задержалися і тут довершили свої переводи, сличив уже з тим язиком, який вони вчули від наших предків, і появилися перші переводи. Но перед тим Кирил создав унікальну таблицю кириличних букв, іменуема кирилиця. Вона настільки була успішна і унікально сформована, в основному вісімдесят процентів то було знаків греческого язика, таких знаків або звуків, як Ж, Ч, Ш, Щ, звуки И і И латиника не знає. І от все то не создали. І коли склали кирилицю, а по ній перевели священне писання, то слав'яни дуже скоро почали читати по-своєму, або, як ми говоримо донині, по-нашому. Так поступаючи, ми то й діти Божі, християни настоящі, християни мотивовані з опитом богообщення, а у вічності в'єдно зо святим Фотієм, мучеником Вуколом Смирнським і другими святими, і святими нашої церкви, змогли би ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.